Поки в Україні триває кривава війна, український репер Потап знаходить час для тригодинного інтерв'ю російському журналісту Юрію Дудю. Так, саме російському.
Настало время появиться, и ну, тебя уж точно я смотрю, и с тобой интересно поговорить. Мне интересно, интересен ты как собеседник, интересна твоя аудитория, у меня есть э, позиция.
Втім, на яку аудиторію працює артист, стало зрозуміло з перших хвилин. В розмові Олексій запевняє, що продовжує боротись за Україну, але робить це чомусь російською мовою і для російськомовної аудиторії.
Когда нужно донести проукраинскую позицию на другом языке, я это делаю. Я могу это делать на русском, украинском, на испанском, на английском. Ну, вот. Наш президент это делает, наш министр иностранных дел это делает, делал и давал интервью для другой аудитории, чтобы донести другой аудитории проукраинскую позицию.
Щоправда, постає питання, а чому тоді ця боротьба ведеться не з України, а з комфортного зарубіжжя? Здавалося, що Потап вже досяг дна, проте постукали знизу. Повномасштабне вторгнення продюсер зустрів в Іспанії. Зараз нібито регулярно приїжджає та їде з України, що теж, за його словами, абсолютно законно.
двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года все поменялось в пять сорок пять утра. Я находился в Мадриде. Я не понимаю, о чем идет речь, потому что я постоянно въезжаю в Украину и выезжаю из Украины. У меня есть легальный способ это делать.
Однак про які дозволи йдеться, невідомо, адже чоловікам призовного віку, зокрема артистам, виїзд дозволено на певний термін та за наявності конкретних заходів на підтримку України. Тоді як Потап дев'яносто відсотків свого часу проводить за кордоном.
Все артисты украинские выезжают на концерты, на гастроли, есть разные министерства и разные э, у нас э, разные виды профессий, которые имеют возможность выезжать. Есть легальные способы выезжать. У меня один из таких способов.
Олексій в Європі виступає в клубах, де збирається російськомовна публіка, зокрема росіяни. В одному з таких закладів у Німеччині його навіть анонсували як артиста російського ретро. У цих закладах часто виступають артисти-путіністи, розважаючи жителів країни-агресора. Поки тисячі українців з перших днів війни вставали на захист своєї країни, Потап записувався до тероборони заочно. За його словами, на той момент він перебував в Іспанії, але дуже хотів вступити до лав захисників, тож попросив свого батька зайняти йому місце в черзі. Незвичний спосіб мобілізації.
В то время, это такое время, когда все записывались в тероборону. И я записался. Огромные очереди. Огромные очереди на запись. Поэтому я попросил занять мне место в очереди, чтобы я записался. Я записался.
Чим саме займався репер у теробороні через півроку після початку повномасштабного вторгнення, він розповідає дуже туманно. Начебто патрулював вулиці, начебто перевозив бронежилети, начебто встигли все зробити.
А что ты делал?
Патрулировал улицы. Встречался со своими друзьями.
Угу.
Тогда занимались все этим. Это было общее дело. Мы все участвовали в этом.
А как это происходило? То есть у тебя был какой-то график с какого-то по какой-то?
Это был такой позыв, и мы вообще не считали времени, проведенного там.
Окрема глава присвячена волонтерству. Потап запевняє, що від початку війни допомагає армії та волонтерам, але чим саме і чи справді ця допомога є, залишається загадкою.
Вот бесконечный поток передачи военной и гуманитарной помощи, не поднимая головы. Рассказываем о войне, кричим. Я проводил, на котором мы собрали больше, чем предполагали, для раненых украинских. Вся моя работа за границей, все деньги, заработанные за границей, коррелируются на помощь армии, помощь волонтерам, черити-организациям, благотворительным и так далее
Втім, легальні поїздки в Україну, волонтерство, подвиги в територіальній обороні Києва, але найцікавіше, що артист навіть не приховує, що живе в Європі і будує свою кар'єру саме там.
Ты сейчас то приезжаешь, то выезжаешь, но большую часть времени ты живешь в Европе.
Да, поменялась приоритетная история, вот, сменились приоритеты, и большее время я стал уделять, уделять работе за границей.
В результаті виходить дивна картина. Людина усіма силами намагається сподобатися, вилазить зі штанів, щоб переконати глядачів у своїй щирості, але всі подвиги або розмиті, або відбуваються на зручній дистанції.